Пригоди в країні повторень. Таємниця умови. У чарівній країні алгоритмії, де кожен крок підпорядковувався правилам, жили двоє друзів – мудра наставниця Ада та допитливий учень Коді. Сьогодні вони вирушили до бібліотеки казок, щоб розгадати секрет особливих команд. «Чи знаєш ти, Коді, що багато казок побудовані на повтореннях?» – запитала Ада, розгортаючи стару книгу. Повторення бувають різними, пояснювала Ада. Іноді ми робимо щось певну кількість разів, а іноді, поки не виконається якась умова. Це називається повторення з умовою. Давай зазирнемо в історію про Попелюшку. Вони побачили, як королівський гонець тримає кришталевий черевичок. Принц шукав свою наречену. Гонець приміряв черевичок кожній дівчині в королівстві. Алгоритм був простим. Приміряти черевичок, але як довго це робити? Доки він не прийдеться комусь до міри. Як тільки умова «черевичок підійшов» стала істиною, повторення завершилось. Розумію, вигукнув Коді. Ми повторюємо дію примірка, поки не знайдемо ту саму ніжку. Це і є умова завершення. Ада посміхнулася. Саме так. Коли умова стає істинною, цикл зупиняється, і ми переходимо до наступної справи, наприклад, до весілля. Друзі перегорнули сторінку і опинилися на городі, де дід намагався витягти величезну ріпку. Дід тягнув і тягнув, але ріпка міцно сиділа в землі. Тут теж є алгоритм, зауважила Ада. Дід буде виконувати дії, поки не досягне своєї мети. Дід зрозумів, що сам не впорається, і покликав бабусю. Тепер їхній алгоритм виглядав так. Поки не витягнете ріпку, кличете на допомогу. І тягніть разом. Вони повторювали ці дії з кожним новим помічником, аж поки умова ріпку витягнуто не справдилася. Тепер давай перенесемо ці знання у світ Scratch, запропонувала Ада. Вона махнула рукою, і перед ними з'явився великий екран із блоками коду. Для таких завдань у групі керування є спеціальна команда «Повторити до». Коді побачив блок із шестикутним віконцем для умови. «Це як пазл», – сказав він. «У віконце ми ставимо умову, а всередину циклу – команди, які треба повторювати. Повторення триває, поки умова хибна, і припиняється, як тільки вона стає істинною.
А пам'ятаєш казкового змія? Запитала Ада. Ми можемо скласти для нього алгоритм повторити до, торкається списом, дію, летіти. Змій буде кружляти в небі, поки хоробрий лицар не торкнеться його вказівником миші або списом. Сьогодні ти навчився керувати часом у програмах, підсумувала Ада. Коді був задоволений. Тепер він знав, щоб створити цікаву гру чи казку, достатньо лише правильно обрати умову для команди «повторити до». Друзі вирушили додому, готові до нових цифрових відкриттів.